Після тривалої міжнародної паузи відновилися хокейні матчі регулярного чемпіонату України. 15 листопада хокейний клуб «Кременчук» приймав хокейний клуб «Сокіл» на домашній арені. З перших секунд матчу кременчужани заволоділи шайбою. І перший кидок по воротах здійснив нападник містян Богдан Середницький. Але шайба вилетіла за межі поля. Далі хокеїсти Кременчука створювали небезпечні моменти, але не змогли пробити голкіпера «Сокола». Рахунок вдалося відкрити на шостій хвилині. Гравці «Сокола» Максим Разумов та Олександр Філімонов розіграли шайбу. Із добивання Денис Бородай закинув шайбу у ворота хокейного клубу «Кременчук». Чисельні атаки протягом першого періоду кременчужанам не вдалося реалізувати. На перерву команди пішли з рахунком 0-1.
Вся п'ятірка зіграла гарно. Ми поборолися, підняли шайбу наверх. Я закрив вратаря, підставив і добив. Гарний гол вийшов для всієї п'ятірки. Ну, ми нас вийшли налаштовані, намагаємося нав'язати на кожному куточку поля гру. Намагаємося також виконати установки тренерів та показуємо гарну гру.
Наприкінці першої 20-хвилинки Віктор Захаров отримав двохвилинне вилучення. Тож другий період хокейний клуб «Кременчук» розпочав у більшості. За статистикою перших 9 матчів цьогорічного чемпіонату кременчужанам вдалося реалізувати тільки 13,5% зароблених переваг. Зрівняти рахунок хокеїстам Кременчука вдалося вже коли команди грали повними складами на восьмій хвилині другого періоду. Денис Матусевич зробив добивання з кидка Богдана Середницького, і шайба опинилася у воротах хокейного клубу «Сокіл». Та менше ніж за хвилину «Сокіл» дав відповідь. З передачі Сергія Бабинця гол забив Володимир Чердак та вивів свою команду вперед. Але вже на перерву команди пішли з рівним рахунком. Наприкінці періоду, коли знову хокейний клуб «Кременчук» грав у більшості, Гліб Кривошапкін реалізував перевагу та закинув шайбу з асистів Віталія Ляльки та Дениса Матусевича.
Треба спокійніше грати, на мою думку. Ми дуже якось, можливо, тому що відносно давно не грали. Була пауза між іграми, були тільки тренування, можливо, це вплинуло на наш емоційний стан. Можливо, трошечки якось перенервували. Можливо, в деяких моментах треба бути більш впевненим у собі, у своїх діях, кожному з нас. І знаходити свою гру, і робити результат.
Третій період одразу розпочався з голу київського «Сокола». Володимир Чердак реалізував більшість, зароблену ще наприкінці другого періоду. Далі чисельні атаки по воротах з обох сторін не дали результатів. Гра завершилась з рахунком 2-3 на користь гостьової команди.
Ну, перша гра після перерви, вона завжди важка. Хлопці не грали 2 тижні, тому ну, я вважаю, добре зіграли, зібрано. Трохи вилучення зайві були, але ж перемогли. До паузи ми грали декілька ігор, де вели у рахунку, але ж наприкінці гри пропускали такі непотрібні шайби, тому хотілося сьогодні виграти, дуже хотілося.
Протягом матчу хокейний клуб «Кременчук» припускався дитячих помилок, як висловився головний тренер команди Дмитро Сумець. Надалі команда готуватиметься до наступних матчів та буде грати на перемогу.
Дитячі помилки були.
То шайбу з зони не вивели, клюшку там підняли защитнику. Це треба все робити скоріше і швидше. На п'ятаку шайба пригала, теж дали добити захисники. Меншинство теж пропустили шайбу. Хлопці грали непогано, але не вистачає оцієї концентрації дій.
За результатами 10 ігор кременчуцька команда має 16 очок та посідає четверте місце у турнірній таблиці. Наступний матч хокейний клуб «Кременчук» зіграє на виїзді з хокейним клубом «Тризуб» 19 листопада. Бажаємо нашим хокеїстам перемоги. Марія Бардаєва, Кременчуцькі новини.